Фармадол. Забудь про головний біль.
Він буцімто прорубав вікно у Європу, а ще натхненно й самовіддано служив країні. Ну, принаймні, саме так про російського царя Петра І розповідають на його батьківщині. Там чомусь не згадують, що їхній імператор був ще й жорстоким катом. Не говорять і про його одержимість війною. Петро І – російський цар, який і справді багато чого змінив у Росії. Наприклад, назву. Її він просто вкрав у наших предків. Царя куди більше приваблювала історія українців та їхньої середньовічної держави – Київської Русі, аніж своя власна. Тож він перейменував Московське царство, для цього поцупив грецьке значення слова «Русь» – Росія. За Петра Росія налагоджувала, принаймні старалася, зв'язки з європейськими країнами. А ще, як кажуть на його батьківщині, цар був просвітителем, хоча жодного університету так і не відкрив. Та й Академію наук заснував лише наприкінці життя, і то силами європейських учених. Що точно любив Петро І, так це воювати. Він воював з Туреччиною, Персією, Швецією. З останньою конфлікт тривав 21 рік. Переможницею вийшла Росія і, як наслідок, отримала нові території та вихід до Балтійського моря. Цар так надихнувся перемогою, що проголосив Росію імперією, а себе, відповідно, імператором, батьком вітчизни. Ця слава давнього предка все ніяк не дає спокою правителю сучасному Владіміру Путіну.
Ну вот Петр I Северную войну 21 год вел. Казалось бы, там воевал со Швецией, что-то отторгал. Ничего не отторгал. Он возвращал. Он когда заложил новую столицу, ни одна из стран Европы не признавала эту территорию за Россией. Все признавали ее за Швецией. А там испокон веков наряду с финно-угорскими народами жили славяне. Причем эта территория находилась под контролем российского государства.
Так захоплено і заплутано Путін пояснює дії свого кумира, а тоді без зайвої скромності фактично порівнює себе з Петром І.
Ну, судя по всему, на нашу долю тоже значит, выпало возвращать и укреплять.
Бажання возвращать і укріплять – не єдина спільна риса між Владіміром і Петром. Наприклад, обоє зациклені на армії. Саме за Петра І армія в Росії стала призовною, а термін служби складав 25 років. У тій армії солдат не тільки нагороджували медалями, але й за певні порушення карали чи навіть страчували. З цивільними цар теж не панькався. Тих, хто виступав проти його влади, просто знищував. Масово та жорстоко. Настільки, що навіть духовенство називало імператора антихристом. Після того, як український гетьман Іван Мазепа перейшов на бік шведського короля Карла XII, Петро І вирішив йому помститись. Іншого способу, окрім як стерти з лиця землі гетьманську столицю Батурин, цар не знайшов. Місто розграбував, населення знищив. Ще однією ідеєю фікс Петра І було знищення будь-якої автономії України. Тож він максимально обмежив владу гетьмана, а контроль над державними справами перейшов у руки такої собі малоросійської колегії. Такими методами управління Петро І керувався у 18 столітті. Та, схоже, Владімір Путін гадає, що вони допустимі і в 21-му. Про сучасні принципи політики та дипломатії російський диктатор, вочевидь, не чув.